Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм. Цим разом це Євангелія від Луки, тринадцятий розділ. Послухаймо уважно. Того часу проходив Ісус містами і селами і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтеся увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви, відступіть від мене, ви всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть із сходу, із заходу, з півдня, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Слова Господа, які передав євангелист Лука, мабуть, належать сьогодні до найбільш неполіткоректних повчань. Хіба можна когось виключати зі спасіння? Хіба можна ем, комусь відмовляти спасіння вічного? Сьогодні від нашого Спасителя ми би вимагали, щоб він трохи інакше повчав, що всі спасуться, всі увійдуть, незалежно від якої, незалежно від того, через яку браму будуть входити. Але наш Господь так не повчав. Останніми десятиліттями переконання про те, що всі і так спасуться, заполонило мислення багатьох християн. Це мислення, воно в різний спосіб проявляється. Ну, починаючи від того, що деякі богослови ігнорують і заперечують існуванню пекла як такого, або існуванню навіть диявола, що це є така персоніфікація зла. Закінчуючи, хм, закінчуючи, наприклад, промовами на, на похоронах, на м, похоронних молебнях, коли ми, можливо, несвідомо, але звернімо увагу, вже канонізуємо померлу близьку нам особу. Ми кажемо, він вже у Господа, він вже в Царстві Божому, дивиться на нас зверху, з небес. І то часто можемо, можемо зустріти, власне, ось такі промови, не виключаю, що, можливо, і я теж міг таке щось сказати.
Десь в нашій католицькій формації зникла свідомість останнього суду, свідомість отого дієс іре, що ми будемо пожинати наслідки наших вчинків. Свідомість ця десь, ну десь пропала, одним словом. І тому слова Ісуса можуть нас сьогодні дещо шокувати, потрясти, протрезвіти нашу совість. Господь показує, що змагання за життя вічне, за життя з Богом – це дуже серйозна боротьба. Це слово «силкуйтеся» в грецькому оригіналі звучить «агонізесте», боріться, змагайтеся. Від цього слова походить слово агонія. Не знаю, чи ви, браті і сестри, ну, були при помираючій людині. Мені, не знаю, вже з, ну, багато разів доводилося бути при помираючій особі, і, можливо, ви спостерігали, як вона бореться за життя з усіма силами, намагається ще ковтнути повітря, намагається якось ем, схопитися за останню соломинку. Це є агонія, і Господь дає зрозуміти, що спасіння – це дійсно питання життя і смерті, але вже в тому вічному вимірі, що тут немає жартів. Немає жартів. Чим є вузькі двері і чим є та вузька брама, через яку ми покликані увійти на учту? Хм. Цей пасус Євангелія, цей фрагмент починається, як Ісус іде до Єрусалиму, прямує до Єрусалиму, щоб там бути принесеним в жертві, де сам себе складе в жертву. І ймовірно, що коли Христос говорить ці слова, йдучи до Єрусалиму, то хоче сказати, що, власне, ця дорога до Христа, ця дорога до Єрусалиму і є тою вузькою дорогою, що Він є першим, який проходить ту дорогу. Коли слухачі слухали Ісуса, йому сучасні слухачі, то слова про широку браму асоціювалися їм з брамами Вавилону. Так думаю. Зрештою, сама назва Вавилон означає Божа брама або брама Бога. Саме туди в п'ятсот вісімдесят шостому році були до Різдва Христового були депортовані ізраїльтяни, і на вході в місто вони переступали браму, широку браму, велику, прикрашену, можете погуглити, і десь там е, репліка тої, тої брами, десь вона там є. Е, і цю браму декорував е, такий образ е, язичницької богині Іштар. Євреї йшли на вигнання, правда, потім не хотіли сильно вертатися з того вигнання, було їм там дуже добре.
Але йшли на вигнання зі свідомістю, що брами Єрусалима в руїні, що вони переступають через такі прекрасні брами Вавилону, там є ці висячі сади, а, а брами святого міста Єрусалиму є в руїні. Можете собі уявити це почуття гіркоти віруючих юдеїв. Думаю, що на, Єзра... на ізраїльському народі це зробило неабияке враження, і тому після п'ятсот тридцять восьмого року, після едикта царя Кира, коли юдеї, решта Ізраїля повертається до Єрусалиму, щоб його відбудовувати, то, власне, починають відбудовувати від, <laughs> від брам це місто. І маємо безліч описів, заохочую тут, наприклад, почитати книгу Неемії, книгу Ездри, які, власне, розповідають про відбудову Єрусалиму після вигнання. Думаю, що це якось відбилося або відобразилося ця, ця пам'ять, ну, або ці спогади якось ем, були занотовані в такій колективній пам'яті Ізраїля, і цей, цей мотив входу в браму, він теж появляється, наприклад, в апокрифічній літературі. Ну, в одній із апокрифічних книг Ездри, є канонічна книга Ездри, а є теж ряд апокрифічних книг, можемо прочитати, що місто Бога збудоване і розташоване на рівному місці, сповнене всякими благами, але увійти до нього можна через тісний вхід, розташований на кручі, або над, над прірвою, над урвиськом якимось. Думаю, що адресати Євангелії від Луки, коли слухали про ту тісну браму, могли мати ще одну асоціацію. Отже, яку? Особливо християни, які замешкували околиці Рима, ну і, і самого міста Рима. В сімдесятому році імператор Веспазіан послав воєначальника Тита з військом, і воєначальник Тит зруйнував Єрусалим. Зруйнував теж брами Єрусалима. Зруйнував храм, який до сьогодні теж не відбудований. Залишилася ця е, західна стіна, яку популярно називають стіною плачу. Ну, стіна, яка належить до подвір'я храмового. І коли Тит повертався з тої воєнної виправи до Рима, то в'їжджав такою широкою тріумфальною брамою. Ну, зрештою, то не є якась, якісь, якась унікальна подія, бо через тріумфальні арки, через тріумфальні брами, власне, проїжджали воєначальники, які здобували ті чи інші перемоги. Ну і спостерігаючи за всіма тими подіями, за тими геополітичними, такими масштабними подіями, християни згадували слова Господа і мали чітке розуміння, що наше місто Єрусалим все ж таки є на небесах, що наше громадянство належить небесному Єрусалиму, до якого веде тісна вузька дорога і тісна брама Христа Господнього.
До наступних зустрічей.